Всім знову привіт! Поки я там поливала огірочки на городі, підсмажилася там, прийшла, а мама насмажила ось таких смачнючих млинців на сніданок. 5 днів уже пройшло, як ми вирвали цибулю. Було дуже багато відео про те, що рано вирвали. Дехто запитував, весняна посадка це чи зимня. Я не уточнила в відео, що це цибуля саджена на зиму. Ну, пішли подивимося, гниє вона, чи не гниє, чи сохне. Так, заходимо до першої цибулі. Тут не по сорту перша цибуля, а просто перша, де ми розкладали. Ось, де ми рвали за день до цього. Отак вона сохне зараз. Лежить. Ципочок, о, всихає і всиха все дужче. Я дивлюся, багато хто показує свою цибулю, вирвали. Ту, що на зиму садили, вирвали зеленою-зеленою. Звісно, та, що навесні садилася, ще стоїть, їй ще рано. А цю в умовах отакої спеки вже й пора. Я не знаю, в яких областях ви, люди, проживаєте, який у вас ґрунт, земля яка. У нас дуже важкий чорнозем. Оце маленький дощик пройде та вплескає все на світі. І бувало таке в нас колись давно вже, що та наче рано, та наче рано рвать, та ще наче зелененька. А досиділися до того, що корінчик почав, як ото, дикоростущий, почав далі рости. І вона погнила отут. Цибуля ожила, дума, о, пройшов дощик, ніхто мене не рве, можна далі рости. Корінчик то вологи напитується з землі. Тому лежить. І сьогодні он різала. Шикарно лежить. А дивлюся, цьогоріч, напевно, зима буде тепла, бо кожушки на цибулі, це не тільки по своїй цибулі, дивлюся інших блогерів. Дуже такі слабенькі кожушки на цибульці. На тій, що на зиму садилася. Я не кажу про весняну, у нас весняної немає. Сохне, запаху тут нема ніякого, абсолютно нема ніякого. Цибулею взагалі не пахне. Пахне, знаю, сіном пахне. А цибулею взагалі не пахне. Сохне. Їй ще тут лежати, та хай і 2 тижні лежить. Тут дощем не забиває. Лежить вона уся.
Підсихає і дуже непогано, не наложена одна на одну, щоб так аж дуже густо. Вітерець тут заходить. Сонечко до неї не пряме, не посягає на неї. Так що лежить і лежатиме. І більшість моїх коментаторів, які писали, більшість глядачів, які писали мені коментарі, також уже повиривали таку ж саму зелену. Ну, розділилися на два лагері. Комусь здалося, що ще рано і вона погниє, а дехто вирвав ще й раніше за нас. Сюди подивимося, тут також лежить. Також запаху цибулевого я взагалі не відчуваю. І мені здається, тут як карти ляжуть, як повезе. Тому що, можеш вирвати цибулю вже суху на городі, знести і радіти, що ой, яка суха й достояла і все, а восени вона почне гнисти чи взимку. Тут, ну, не вгадаєш, не вгадаєш. Поки що ось курі <laughs> повідгризали, бо заходять, тут же ж відкрите. Ой, вітерець який сюди завіває, і вона буде сохнути. Підсихають ципки. Починаючи зверху, вони м'яке, м'яке. Вирвата вона вся полеглою, вона вся лежала, вона не була стояча. Також хтось запитував, що чи ви стоячою її вирвали, чи лежачою. Вона була лежача. Вона була лежача. А я <laughs> начиталася, що якщо вже лежача цибуля, то вона вже нічого не отримує від землі. Тільки корінчик може далі почне рости, а це не бажано, це погано. Липка наша на дворі за хатою. Ну і ось ще в сараї також біля корови. Запаху немає ніякого. Вітерець, ой, як гарненько тут. Ой, не спекотно. Вона вже шелестить під ногами. Ось так, це сорт Болеро. Ну, дуже підсихає. Угу. Ріжеться гарно, лусочки вся одна до одної, під ножем не розходяться, тримає форму гарно, що також читала, що свідчить про те, що цибулина вже сформована. От як вириваєш цибулинку і починаєш її різати, вона ще розпадається під ножем, лусочки наче не приклеєні одна до одної, а це ріжеться дуже гарно. Соковита така.
І тут ось також лежить, колір міняє, 5 днів буде сьогодні ввечері, як ми її вирвали. Так. Походила, тепер можна піти і млинчиків підснідати. Я лише ділюся своїм повсякденним, нашим повсякденним життям. А рвати цибулю чи не рвати, хтось пише, в мене ще стоїть, це цілком ваше рішення. У мене немає мети когось навчити. Я лише показую день за днем. А які будуть результати усього мого показування, і цієї цибулі, і тих огірочків, що посіяла ось тільки, покаже лише час. Ми з цих результатів зробимо висновки і більше так робити не будемо. Так. Тишком-нишком на липку глянемо. А, лежала, а це встала. О, води ж, сліпці. Ну, хоч не мукає. А в нас тут під вікном з бусятком ось така краса. Соняшок розцвів. Це, певно, горобці наносили взимку, як сипали їм насіння їсти. Малинник, як ліс посеред двору. Яка зараз температура? 30 градусів, це в тіні. І це щонайменше пів на одинадцяту зараз ранку. Всього вам найкращого. Ось прийшла красуня. Гарного вам урожаю, щоб родило і ви мали з того користь.